Привіт! Сьогодні розглянемо тепловізійний монокуляр Guide TL450. Постачається виріб в такій коробочці, досить захищеній, яка закривається на магніти. Всередині нас, само собою, зустрічає тепловізійний прилад. Також тут бачимо відсік під акумулятор 18650, від якого він живиться. І збоку є отака коробочка, в якій знаходиться дріт до цього тепловізора. З одного боку у нас Type-C, з іншого звичайний USB роз'єм. Такий. Також у нас іде блок живлення, ще один дріт Type-C USB, зарядний пристрій для зарядки двох акумуляторів формату 18650. І в окремому отакому білому пакеті у нас знаходиться безліч адаптерів, з допомогою яких можна, власне, адаптувати зарядний пристрій під будь-яку розетку, щоб ви могли користуватися цим приладом в будь-якому куточку світу. Скільки їх тут в комплекті? 4 адаптера. Таких різних. Їх можна, в залежності від ситуації, ставити до такого блоку живлення, потім під'єднувати USB. Таким чином і, власне, відбувається зарядка цього приладу. Така в нього комплектація, досить цікава, як на мене. Сам прилад Guide TL450, він, по суті, є таким дещо інноваційним, тому що поєднує в собі функціонал тепловізійного монокуляра для спостереження, цифрового приладу нічного бачення, а також далекоміра. Раніше у нас таких в асортименті не було. Прилад має середні габарити, досить приємно тримається в руці, однією рукою його тримати зручно, багато в чому <laughs> вирішує отакий от ремінець. Нагадує, чесно кажучи, старі оці відеокасетні камери початку 2000-х. Представники старої школи, поставте лайк, хто пам'ятає, як знімали випускний там в дитячому садочку своїй дитини на подібну штуку. <laughs> До речі, оця річ переставляється на іншу сторону, тут є відповідна антабка. Взагалі по ергономіки прилад тримається досить непогано. Тобто тут все продумали для того, щоб ти однією рукою міг і перемикати режими, і взагалі надійно утримувати. Можна відрегулювати цей ремінець за довжиною для того, щоб, ну, власне, під вашу руку все це діло було налаштоване, і прилад сам по собі нікуди не дівався, тому що це така досить дорога річ, яку просто так випускати з рук і кудись кидати на землю не хотілося б. В передній частині цього приладу бачимо, власне, тепловізійний канал. Він захищений такою гумовою кришечкою, яка приторочена до корпусу, щоб ви, знову ж таки, її не загубили. Тут у нас германієвий об'єктив, діаметр лінзи 50 мм. Фокусування тепловізійного каналу відбувається шляхом обертання об'єктивної лінзи. Також тут бачимо в верхній частині окремий модуль, який поєднує в собі канал цифрового приладу нічного бачення, денного та нічного режиму, і лазерний далекомір. Також зверху бачимо порт лазерного цілевказівника, який працює у видимому спектрі. В нижній частині приладу бачимо дюймову стандартну різьбу, яка дозволяє закріпити цей прилад на будь-який фотоштатив.
Окремо хотілося б поговорити про видозмінений батарейний відсік цього приладу. Тепер тут нічого не потрібно відкручувати. Тут є така от кришечка, яка на магніті утворює такий собі язичок, який ми піднімаємо, і тут є декілька міток. Тобто не потрібно по різьбі його відкручувати. Ми робимо один рух, тобто зміщаємо цю мітку з положення закрито в положення відкрито. Таким чином. І просто виймаємо. І маємо доступ до стандартного акумулятора формату 18650. Комплектний акум має ємність 3200 мАч, 3,6 вольт, літій-іонний акумулятор. Заявлений ресурс роботи від одного акумулятора даного приладу складає 5 годин. Повертаємо його на місце, це робиться в зворотному порядку, закинули плюсовим контактом донизу, поставили цю кришечку і провертаємо її. Після чого закриваємо цей язичок, він примагнічується, також кришечка додатково, так само як і захисна кришка об'єктиву, кришка батарейного відсіку також таким дротиком до корпусу приторочена. Окуляр має налаштування діоптрійної корекції в межах від мінус 4 до плюс 4. Налаштування відбувається шляхом обертання монокуляра. Для цього тут є відповідна накатка, тож без проблем все це відбувається. Тепловізійний канал цього приладу має матрицю 400 на 300 з оксид ванадію, неохолоджувальну. Частота оновлення кадрів складає 50 Гц і чутливість сенсора менше 30 мікрокельвінів. Зображення виводиться на AMOLED-дисплей з роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселів. Кратність приладу складає 3,3, це оптична кратність, і поступово збільшується до 13,2, це, власне, вже цифрова кратність буде.
Також варто зазначити, що в лінійці цих приладів є модель Guide TL450 з матрицею 640 на 480, яка, окрім ціни, також відрізняється діапазоном кратності, який в даному випадку складає від 2 до 16 крат.
Маса приладу складає 567, габаритні розміри 190, 70, 90. Клас захисту цього приладу IP67 дозволяє користуватись ним в будь-яку погоду, навіть в сильний дощ. Температурний діапазон використання цього приладу складає від мінус 20 до плюс 50 градусів при відносній вологості повітря від 10 до 95%. Прилад має порт Type-C, захищений кришечкою з гумовою вставкою, який дозволяє нам заряджати акумулятор під час роботи. Тому якщо у вас закінчився заряд акумулятора, запасного немає, то не обов'язково припиняти спостереження приладу, можна під'єднати з допомогою комплектного дрота Powerbank до цього приладу і продовжити власне спостереження. Можна використовувати тепловізори серії TL в декількох різних режимах зображення, включаючи звичайний тепловізійний з вибором 5 кольорних палітр, як високодеталізовану оптичну камеру денного та нічного бачення, або використовуючи унікальний режим Fusion, який поєднує зображення з цифрової камери та тепловізора, забезпечуючи максимальне виявлення і деталізацію. Таким чином, даний прилад поєднує сильні сторони як тепловізора, так і цифрового ПНБ, нівелюючи їх недоліки. Це дозволяє виявляти джерела тепла на великих відстанях до 1400 метрів, при цьому вести спостереження, маючи деталізоване зображення, яке недосяжне для звичайного тепловізора. Кнопками Up та Down відбувається зміна режимів зображення та кольорової палітри, що дозволяє спостерігачеві швидко підібрати максимально інформативний вид зображення та мати перевагу перед іншими. Також цифровий режим спостереження дозволяє бачити крізь скло та інші прозорі матеріали, на відміну від тепловізора. Вмикається тепловізор з допомогою бокової гумової кнопки, яку потрібно затиснути на декілька секунд, після чого відбувається завантаження програмного забезпечення приладу. Дана кнопка має світлову індикацію роботи приладу зеленого кольору, яку в налаштуваннях можна вимкнути. В деяких ситуаціях оце зелене сяйво може створювати демаскуючий ефект, тому, власне, в опціях і є можливість вимкнення її. Керування приладом відбувається з допомогою кнопок Up та Down, центральної кнопки меню. Також тут є додаткова кнопка з зображенням фотокамери, яка дозволяє зробити скріншот, тобто фотографію зображення. Звичайним натисканням, якщо її затиснути з утриманням, ми запускаємо відеозйомку зображення. Прилад має два типи меню – швидке та розширене, які викликаються короткочасним та тривалим натисканням відповідної кнопки. Швидке меню має доступ до налаштування опцій «Картинка в картинці», яскравість екрану, відслідковування джерела тепла, режим економії енергії та лазерний далекомір. В розширеному меню маємо налаштування зображення, контраст, яскравість, типи цифрового зображення, Wi-Fi, з допомогою якого можна під'єднатися до стороннього гаджета і вивести на нього зображення з приладу. Для цього потрібно буде скачати на ваш гаджет додаток Target IR та з допомогою Wi-Fi приєднатися до нього, використовуючи пароль від 1 до 8. Наступна позиція меню найбільш цікава, адже дозволяє увімкнути GPS, компас, гіроскоп та координати до цілі, що вкупі з лазерним далекоміром дозволяє отримувати координати розташування об'єкта, дистанцію до якого була виміряна. Компас дозволяє точно орієнтуватись в просторі та здійснювати цілевказівки. Гіроскоп призначений для точного позиціонування приладу по горизонту та вертикалі. Далі в налаштуваннях у нас є автоматичне вимкнення або перехід з режиму сну через деякий час неактивності. Також тут можна увімкнути або вимкнути світлову індикацію роботи на кнопці живлення. Наступний пункт налаштування дозволяє налаштувати дату, час, мову, одиниці виміру дистанції, форматувати пам'ять або скинути все до заводських налаштувань. Останній пункт розширеного меню дозволяє увімкнути лазерний цілевказівник та налаштувати його, а також увімкнути Bluetooth, який потрібен буде для опціонального підключення пульту дистанційного керування цього приладу, який також скоро очікується в нашій мережі. Прилад має вбудований лазерний далекомір, який дозволяє заміряти дистанцію до цілі в межах 600 метрів.
А також лазерний цілевказівник, який працює у видимому спектрі та слугує для орієнтування по цілі в небойових умовах. Даний прилад має вбудовану пам'ять у розмірі 64 ГБ, що дозволяє досить багато зберігати фото та відеоматеріалів. Взагалі прилад вийшов цікавим, в тому плані, що поєднує в собі такі якості і дає нам такі можливості, які раніше зустрічались виключно в спеціалізованих військових тепловізорах. В даному випадку у нас цивільний прилад, який позиціонується для типу аля більше мисливського такого призначення, але тим не менш має функціонал, який абсолютно недосяжний для подібних приладів минулих поколінь. Тому можна сказати, що на сьогоднішній день прилад Guide TL450 задає нові стандарти в цифрових та тепловізійних монокулярах для спостереження. На цьому, власне, і все. Дякую, що додивились. Сподіваюсь, вам було цікаво. Можете поставити лайк, підтримати нас підпискою та коментом. До зустрічі!